Короче, знайшов я стевію. Sorry, sorry. <laughs> Знайшов я стевію. Короче, пачка повна там сто пачок, у великій пачці сто штук. Е, получається почти десять доларів, дев'ять доларів там чи що. Е, please, е, стевія, дай, стевія. Отака пачка, е, сто штук, так, получається почти десять доларів. Ну, не повна пачка, е, я на п'ять доларів беру, ну, я більш такого не робитиму. Спочатку треба стевію купляти, потім відказуватися від сладкого. Ну, дивіться, такі пакетики. Зараз покажу. Отакі пакетики. Ну, пить чай кинув. Бо зл- зразу сладко відказуватися, мозги рве. Виноград я з'їв. <laughs> Не видержав. Купив я виноград. Тепер буде стевія і буде все добре. Тримай. Цей. Так що стевія, супер. Ну це типу аптеки в них чи що. Ну все, Філіппіни супер.